Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. В цьому відео хочу відповісти на найпопулярніше питання: яку електричку обрати за п'ятнадцять тисяч доларів? В цьому випуску я переберу багато різних варіантів, розкажу особисто своє враження. На всіх цих автівках я їздив, я щупав, більшість з них навіть ремонтував, тому достеменно знаю, про що я кажу, і вважаю в цій темі себе експертом. Тому, друзі, зараз грудень двадцять четвертого року. Звертайте увагу, що ціни, які я буду називати, вони актуальні на зараз. Тож поїхали, друзі, сім найпопулярніших електромобілей. На сьомому місці, друзі, у нас Tesla Model три зі Штатів. Буде слушне питання, а чому ж Tesla трієчка у нас на останньому місці? Тобто ти її не дуже радиш. Тому що, друзі, якщо вибирати Європу, то в п'ятнашку ми не вліземо. Ну, я кажу про адекватні варіанти з нормальними пробігами і так далі. Та навіть неадекватні зараз привезти трійку з Європи за п'ятнадцять нереально. З Америки реально, і навіть за тринадцять реально. Але коли ви побачите, в якому стані розбитою вона була в Штатах, ви таку автівку не захочете. А коли починаємо обирати достеменно, у мене в цьому році куплено більше десяти різних Tesla зі Штатів під моїх клієнтів. І кожен раз, коли ми обираємо щось дешевеньке і хочемо дешевеньку Tesla, ми починаємо розглядати, що стандарт range начебто не хочеться, а хочеться вже long range. І я з вами повністю погоджуюсь, якщо брати Tesla, то Tesla треба брати long range. Стандарт range неліквідне авто і проїжджає не так багато, як хотілося б. Long range. А потім ми починаємо розглядати, що якщо long range невеликим ударом з ремонтом на сьогоднішній день стане там умовно сімнадцять вісімнадцять, начебто треба додати десь дві, ну можливо три тисячі доларів і купити вже рестайлову двадцять першого року. Там, де вже є подвійне скло спереду, там вже є покращена шумка, ну коротше. І ми вже переходимо в сегмент двадцяточку. Тому, друзі, Tesla три за двадцяточку – це гарний варіант. Але у нас випуск про автівки до п'ятнадцяти тисяч доларів. І Tesla троєчка за п'ятнадцять тисяч доларів то буде відро. Поїхали далі. Маю до тебе секретну інформацію. Хочеш знати, скільки зараз коштує ця автівка? В той час, коли ти дивишся це відео, переходь за посиланням в описі на мій телеграм-канал, там є всі ці автівки, є актуальні ціни. Став на паузу і переходь прямо зараз. Ну і на шостому місці, друзі, у нас Renault Zoe з п'ятдесят другою батарейкою. Так, попадаємо в бюджет п'ятнадцять, більш того скажу, інколи навіть були варіанти і дванадцять тисяч доларів. Маємо начебто велику батарею, адекватний запас ходу, Авто має, ну, дизайн такий собі, комусь подобається, комусь ні. Якщо з прагматичної точки зору розглядати, начебто найдешевше авто з великою батарейкою. Але маємо великий косяк. І я не кажу про те, що там вона невелика, мало місця в салоні, по дизайну багатьом не подобається. Але я знаю, що серед вас мене дивляться люди, яким вона дуже подобається. Тому не ображайтесь, це мій влог, це моя думка. Мені Зойка не подобається. Хоча п'ятдесят друга хоч трішки якось стала виглядати більш цікаво. Тож, маємо ситуацію з поганою батарейкою. Нічого там не змінилось від попередників. Абсолютно нічого. Сам нещодавно читав п'ятдесят другу Зою. Е, уявіть, у автівки був пробіг сорок сім тисяч кілометрів. Начебто майже нове авто. Залишок батареї був дев'яносто кома сім десятих відсотка. На новому авто вже мінус десять відсотків. Ну, типу, для мене це незрозуміло. Незрозуміло, тому що нащо випускати автомобіль з такою батарейкою. Ну, а звичайно, якщо зробити з нормальною батарейкою, то ціна буде взагалі не цікава. Тому оприділили на шосте місто Зойку і майте на увазі, в цілому авто нормальне. До речі, дуже багато європейських фірм мають Зойку у себе в арсеналі як невбиваєме авто для е, доставок, для якоїсь там офісної роботи, як робоче авто. В принципі, чудово. Якби не деградація е, цієї автівочки, деградацію батарейки я маю на увазі, то, в принципі, було б, ну, відносно нормальне авто. Батарейка деградує, і це великий і жирний мінус. Більш того, я хочу сказати, що щас, е, по пальцях однієї руки, навіть і п'яти пальців буде багато, якщо перелічити автівки, де реально погані батарейки. Сучасні електромобілі повністю позбавилися тієї проблеми. Тому, купуючи Зойку, начебто з думками про те, що зараз буду економити і буду проїжджати там триста плюс кілометрів, майте на увазі, поїздите ви на ній, там, накатаєте сто, там, сто п'ятдесят, там, може там і більше тисяч кілометрів, і батарейка ваша буде дуже в поганому стані, і вам треба буде його продавати за копійки, тому що батарейка здохла. Тому логіка відпадає. Ідемо далі. Ну і поки б ми не перейшли до наступного автомобіля, як вам взагалі такий формат? Напишіть мені в коментарях формат підкасту. Тобто я тут щось вам розповідаю, ви можете мене просто слухати в навушниках або без навушників, не обов'язково навіть дивитись картинку. Такий формат у мене виник через те, що я хочу з вами ділитись різною інформацією, але для цього, в принципі, не треба мати автомобіль, який я оглядаю чи щось іще. Ну і до того ж, зараз зима, холодно, а мені тут тепло, комфортно. Ну і довго підбирав На якому фоні це має бути? Ну, мені дуже подобається. Як вам? Напишіть свої враження. Дякую за коментарі. І на п'ятому місці, друзі, у нас Nissan Leaf з сороковою батарейкою. Почав Leaf випускати з сороковою батарейкою з вісімнадцятого року. Відносно популярне авто. У мене в Кривому Розі, хто не знає, я сам з Кривого Рогу. Ну і якщо так ділимось, то я займаюся автівками з Європи і з Америки. Хто вперше на моєму каналі, будь ласка, можу привезти. В Європі оглядаємо, купуємо, привозимо, доставляємо, все робимо. Америку везу також під ключ, можу відремонтувати. Ну і ліфів сорокових я привіз в цьому році, ну, відносно небагато, шість ліфів я привіз. Ну і по ліфу, знаєте, це начебто вже такий е, звичний варіант, як от двадцять четвертий ліфи, так би мовити, зірвали ринок, типу дешевий електромобіль і так далі. Далі випустили сорокову батарейку, ліф має багато переваг, такі переваги, як відносно великий салон, тобто там просторо, великий багажник. Виглядає вона, в принципі, сучасно. Не хочу сказати, що вона там комусь там подобається чи не подобається. Я особисто сороковий Leaf, ну, таке відношення, знаєте, тобто це не те авто, де ти закриєш і хочеться повернутися і подивитись, яка в мене крута тачка. Ні, я не відношу, але в принципі дизайн норм. Надійне авто, питань з приводу ремонту по ньому теж дуже мало. Але маємо ситуацію знову ж таки з не дуже якісними батарейками. Так, вона літій-іонна і анод там з графіту, але катод у нас зроблений не так, як потрібно. До прикладу, далі ми будемо говорити про інші автівки, там ен ем сі батарейки, тобто катод з нікель, марганець, кобальту зроблено. Там оксид літію з марганцем, ну, коротше кажучи, знову таки зажали бабки на нормальну батарею, маємо відносно велику деградацію. Що таке велика деградація? Це, в принципі, від півтора до чотирьох відсотків на рік деградації, в залежності від стилю використання, як часто ви заряджаєтесь на швидкісних зарядках і так далі. Тому, скажімо так, два відсотки на рік деградації там точно буде. А це знову ми приходимо до того, що ми маємо велику деградацію після тривалого використання. Це впливає на фінальну вартість автомобіля, коли ви будете його продавати. А продавати з великим дисконтом від моменту купівлі, ну, звичайно, це неприємно. Із мінусів також можна додати те, що все ж таки Nissan дуже сильно економить на матеріалах в салоні. Весь пластик, який там є, він такий відносно царапучий.
Не сказати, що там до всього доторкаєшся і тобі приємно, неприємно. В принципі, це дешевий електромобіль. Як ідеологія була дешевого автомобіля, так вона зараз і залишилася. Ну і на четвертому місці я поставив Mercedes B-Class Electric. Є у мене огляд на каналі, їздив я відносно багато на цьому Мерседесі. Дуже приємна кросоверна посадка. Там себе відчуваєш наче за великим кросовером, і це приємно. Ну, особисто мені приємно, бо я дуже полюбляю їздити саме за кросоверами. Але що ми маємо? Маємо, в принципі, стару технічну частину. При великому об'ємі салону маємо понтовий бренд Mercedes, але ми маємо застарілу технічну частину, маємо ситуацію, то що вони це все взяли від Tesla Model S першого покоління, і маємо проблему з сальником ротора, через який потрапляє антифріз в мотор. Цю ситуацію треба, якщо купуєте, одразу замінити той сальник, зробити всі інспекції, щоб такого не було. На ранніх стадіях, коли ми купуємо в Норвегії під наших клієнтів Mercedes B-класу, ми дуже прислухаємось, як той мотор працює під час тест-драйву, коли мої люди оглядають його в Норвегії. В Норвегії буде найкраща ціна на нього, як і на Leaf, і ще й додатковий комплект гуми і так далі. Купуємо лише в південній частині, щоб не було ніякої ржі і вони були в гарному стані. Тож маємо ситуацію, ми прислухаємось, щоб не було сторонніх звуків. Легкий такий писк від мотору під час їзди каже про те, що антифріз вже починає туди потрапляти. Тому є такий момент. Ну і, в принципі, по салону він, ну, трішечки архаїчно виглядає, але і по ціні. От зараз буквально у мене відправив свій евакуатор, забираємо, у Львові привезли Мерседес в Запоріжжя, біленький, він коштує десять з половиною тисяч доларів, максимальна комплектація, гарний стан, оглянули, все без Д Т П, все чудово. десять з половиною – це далеко до п'ятнашки, правильно? Там ще можна якийсь підбитий старенький Leaf купити на здачу. Але тим не менш, автівка в цілому, якщо не брати проблему з мотором, якщо не брати е, взагалі, що хотілося б, щоб трішечки він був новіший по е, влаштуванню, по матеріалах, більш сучасніший, але знову ж таки ті автівки також давно вироблялись, вже E Q C, E Q, давайте так, E Q серія вже давно є, E Q C був у мене на огляді, це, так би мовити, наступний крок після Mercedes B-класу. Якщо не дивились, перейдіть, подивіться посилання. За посиланням, значить, Mercedes E Q C. Досить непоганий електромобіль. І, друзі, у нас на четвертому місці Mercedes B-класу. Має і переваги, і недоліки, але ми йдемо далі. Ну і на третьому місці, друзі, B M W i три.
Я володів більше ніж півроку, накатав багато тисяч кілометрів на B M W i три, і у мене є кілька оглядів моєї бехи, враження тільки теплі, тільки приємні. Серед всіх автомобілів, які у нас сьогодні будуть в огляді, якщо так можна сказати, B M W i три має максимально якісний салон, максимально приємні матеріали, і шкіра вам тут, і дерево, і все чудово, все приємно. Двері відкриваються зсередини, як у Rolls-Royce. Понтова, прикольна тачка. Дизайн мені подобається, моїй дружині дуже подобається, бо незвичайний дизайн, не так, як звичайне авто виглядає. Певно, більшості дизайн, можливо, буде не по смаку, але треба обирати той колір, який подобається. У мене був темно-синій з чорним, і я вважаю, що це топчик. От, і, і теплі враження. Гарна автівочка із мінусів. Вона не дуже велика, позаду можна сісти лише двом людям. Мій малий син сідав посередині, там, де підстаканники, і таким чином поміщались на короткій відстані, значить, коли там в автівці було п'ять людей, але знову ж таки, все ж таки це чотирьохмісний автомобіль, і, ну, бажано брати в максимальній комплектації, щоб відчути всі моменти, всі приємності, які там є, і великий екран, і система безпеки, і так далі, і батарейка там теж дуже якісна, як і в попередньому Мерседесі, я не сказав, але батарейки далі у всіх огляд... оглядаємих автівок, скажімо так, будуть гарні. Тобто деградація не більше одного відсотка на рік. Тому B M W i три або з тридцять третьою батарейкою, або сорок другою батарейкою — це буде гарний вибір. Ви будете задоволеним цими автомобілями. За той час, коли я їздив, була проблема з клапаном в системі кондиціонування. Він мені не холодив. Заміна клапану мені обійшлась сто п'ятдесят доларів, і проблема пішла. До речі, коли шукав цей клапан, знайшов тільки в Європі, сім днів була доставка, поміняли, питань нема. По іншим всім моментам надійне, гарне, гарне авто. Окремо це все було в моєму огляді B M W i три, то можете перейти, подивитись. То, що він зроблений із скловолокна, тобто, умовно, не метал, я вважаю, це більше плюсів, нема ніякої корозії, нема ніяких моментів. А коли люди кажуть, що ти там потрапиш в Д Т П і, і що? Ну і замінив ти те крило, та і все. А ти що будеш пом'яти крило там сильно рихтувати і шпаклювати? Ну таке собі. Тому я тут бачу більше плюсів, ніж мінусів. Тому B M W i три з тридцять третьою або сорок другою батарейкою, цінова категорія на них на сьогоднішній день від тринадцяти і вище тисяч доларів. Ціни всі називаю вже з доставкою у Львів. Тому гарне, приємне авто, точно будете їм задоволені. Ну і на другому місці, друзі, у нас Hyundai Ioniq Electric. Знаєте, у мене був Огляд, <laughs> якщо не бачили, обов'язково подивіться, порівняльний огляд B M W i три, Golf і Ioniq. Стільки хейту там я зловив, стільки образ від власників Hyundai. Ну і насправді, я вважаю, що він займає правильно друге місце в цьому списку, тому що дійсно гарний автомобіль. Із тих вражень, які я багато проїхав на Іоніку, і з тих вражень, які я відчув тоді, коли я знімав той відос і чітко пересаджувався з одного авто на інший, на третій і так далі, він один з найм'якіших, тобто підвіска і м'якість ходу топові. Реально дуже м'яке авто, надзвичайно, навіть м'як, м'якше, ніж Гольф. Трішечки м'якше. Великий салон, великий багажник, приємний, класний автомобіль. двадцять восьма батарейка проїжджає, ну, якщо йти на рекорд, хтось там навіть каже, двісті вісімдесят проїжджав, але я в це не вірю. В реалі треба розраховувати влітку двісті, ну двісті двадцять, взимку треба розраховувати приблизно сто вісімдесят, але це дуже сильно залежить від умов і від водія. Невбиваєма батарейка, чудово працюючі мотори, весь Hyundai, хочу сказати, що Hyundai і Kia, у них мотори працюють ідеально і навіть еталонно, тому що витрати по енергії під час руху мінімальні. І це дуже класно. Проблем з автівкою технічно ніяких немає. Батарейка має мінімальну деградацію не більше ніж піввідсотка на рік. Hyundai один з небагатьох брендів, який чесно показує вам ємність, яку дає на використання. Тобто, до прикладу, ми далі перейдемо до наступного нашого автомобіля. І, як і в більшості, наприклад, кажемо, тридцять шоста батарея, але дається там тридцять два чи тридцять один кіловат на використання. У Hyundai все по-чесному. Батарея більшого розміру, але дають двадцять вісім і кажуть, ми даємо двадцять вісім кіловат на використання. І через те ми маємо ту ситуацію, що він, в принципі, непогано проїжджає, плюс економічність моторів, гарні враження про Hyundai Ioniq Electric. Але чому не на першому місці? Тому що по Hyundai є два нюанси, які мені не подобаються. Перший нюанс. Потрапляєш всередину, і це стосується майже всіх електричних Hyundai, в тому числі і Hyundai Kona, пластик маємо дуже царапучий. Він жорсткий, і там, де на іншому автомобілі ти десь там пройдеш якимсь гудзиком чи чим і не буде нічого, тут залишиться якась подряпинка. Дуже царапучий пластик, мені це не подобається, я хочу доторкатись до чогось більш преміального. І по-друге, мультимедіа. Знову ж таки, є окремо огляд, їздив я і знімав Hyundai Ioniq двадцять вісім, і хочу сказати, що Ну от, знаєте, от та мультимедіа, яка є, я в одному з випусків казав, що розробники надихалися восьмибитною Денді, яка у мене колись була сто років тому. Ні, я не такий старий, але тим не менш, ви мене зрозуміли. Тобто в електромобілі застаріла мультимедіа. І це повна фігня, ну, щодо сприйняття. І якщо хтось з вас почне казати, а тридцять дев'ятий Іонік, їздив я на тридцять дев'ятому Іоніку, і от мені не зрозуміло, чи їм, корейцям, треба показати, як правильно робити ту мультимедіа, як, як має виглядати то меню. Ну, допотопне воно все, просто допотопне, десяти-п'ятнадцятирічної давнини. Не має так виглядати меню в сучасному електромобілі. Ну, немає. Хай подивляться на інших, на інші автівочки і зробляться свої думки. До речі, тридцять дев'ятий, читав я тридцять дев'ятий Іонік, і дуже великі питання. Автівка з пробігом сорок тридцять вісім тисяч була. В нього сох вже був дев'яносто сім відсотків. Ну, таке, таке, таке собі, таке собі. Тому, друзі, Іонік двадцять восьмий на сьогоднішній день від одинадцяти до там приблизно чотирнадцяти-п'ятнадцяти тисяч, знову ж таки, в залежності від стану, пробігу і так далі, можна обрати, і Іоніком будете задоволені. Гарний, приємний, надійний автомобіль, яких я привожу, ну, відносно багато. Не так багато, як та автівочка, яка зараз буде на першому місці, але Мерседеси, Ліфи, Nissan, B M W i три, Іоніки – це теж популярні в Україні автівочки, але найпопулярніше, найбільше запитів у мене, найбільше я їх везу, це та автівочка, яка у нас на першому місці. Друзі, перше місце. І на першому місці у нас Volkswagen e-Golf другого покоління, тридцять шоста батарейка. Я думаю, той, хто давно мене дивиться, ви знаєте, що я дуже люблю цей автомобіль, а за що я його люблю? Друзі, сучасний, класний, кайфовий електромобіль. Дизайн. Ну, не просто ж так має власну назву. Гольф-клас – це ім'я цілого класу електромобілів. Інші виробники роблять свої автомобілі і називають це автомобіль гольф-класу, тому що це настільки вдала форма, настільки правильно і настільки максимально вона якісно зроблена і настільки сильно вона подобається людям, що це просто вже власне ім'я гольф-клас. Немає людей, які б сказали, що гольф Це погане авто. Немає людей, які приїжджають до мене, хто із Кривого Рогу, хоча географія моїх клієнтів – це вся Україна, але ті, які з Кривого Рогу, часто приїжджають, кажуть: слухай, можна я проїдусь на гольфіку, ну я там хочу у тебе замовляти, але хочу зрозуміти більш там. Всі задоволені, всі в захваті від гольфа, тому що якщо зовні це в принципі класичний автомобіль, ніяких вау ми там не бачимо в дизайні. Він стриманий, але при тому є свої ізюмінки, як то кажуть. Ми маємо гарний, приємний дизайн зовні, ми маємо неперевершену еталонну керованість. Потрапляєш за кермо гольфа, ти будеш в захваті. У гольфа є один великий недолік. Вам потім з гольфа пересідати на якийсь інший автомобіль буде дуже больно. Тому що за ті гроші, а сьогодні, на сьогоднішній день тридцять шостий гольф має ціну від, умовно, тринадцяти тисяч і вище, можна за чотирнадцять, за п'ятнадцять вибрати класні варіанти в максимальних комплектаціях. І вам потім за ці гроші обрати якусь іншу автівку з таким же кайфовим салоном, то все, до чого ви доторкаєтесь, воно все приємне, м'якеньке. Гольфи з пробігами сто п'ятдесят тисяч кілометрів мають стан нового автомобіля. Знову ж таки, відправляю відео про батарейки, я там більш детально розповідав, батарейки невбиваємі, літій-іонні з ен ем сі катодом, невбиваємі батарейки, навіть якщо заряджати їх на швидкісних станціях, ви їх не вб'єте. чотирнадцять сантиметрів кліренс, як у більшості легкових автомобілей. Особисто мій е, такий нюансик через те, що я люблю кросовери, але зі своєї Tesla Model X, коли пересідаю на гольфа, я все ж таки, мені не подобається сідати і виходити, бо низько, люблю вис-, високу посадку. Але коли ти там сидиш, це кайф. Класні матеріали, невбиваєма батарейка, автівка, яку не люблять майстри, тому що вона їм не дає заробити на собі, тому що вона не ламається. Інколи люди кажуть, які ж є болячки в гольфі. Друзі, болячки такі самі, як і на більшості електромобілів. Лючок, через який заряджається електромобіль після мийки взимку, ну, треба витерти воду, щоб він не замерз. Інколи замерзає. Дуже часто купуємо в Норвегії гольфи, де власник каже, я замінив той лючок, бо не мог відкрити. Не вистачило мізків зробити якось по-іншому, не знаю, феном нагріти та відкрити. Ну, коротше, ви поняли, ситуація не в проблемі гольфа, а в проблемі власника. І більш того, ця проблема стосується всіх електромобілів, а не тільки гольфа. Також інколи мене люди питають, а чув, що є проблеми з тепловими насосами. Друзі, то, що я зіштовхувався, то, що мені казали власники інших гольфів, Один є гольфік, де міняли знову ж таки клапан. Такий клапан, який я казав про B M W i три, клапан кондиціонера, який має якийсь там свій ресурс. Знову ж таки, ціна клапана сто баксів плюс робота. Поміняли, проблем не було. І знову ж таки, це не проблема гольфа, це проблема, в принципі, установки з тепловими насосами, де є той клапан. Ну, тобто я не хочу дуже сильно погружатися в цю технічну частину, але це не є проблемою саме гольфа. Тому, друзі, гольф має безліч переваг, як і безліч відео у мене є про гольф, і тому він стоїть на першому місці. Тому я впевнено вам кажу, якщо ви думаєте, який автомобіль купувати і думаєте, можливо, це гольф, з гольфом ви точно не прогадаєте. Ліквідний, надійний, невбиваєма батарейка, кайфовий салон. Я не знаю, як вони це роблять. Я не знаю, як вони це роблять, але маємо ситуацію, коли матеріали зроблені так, що їх дуже важко вбити. Тобто все, що ви можете там чухатись, хоч гудзиками, хоч не гудзиками, спробуй ще його подряпати. Це реально якісне авто, приємне, і я надзвичайно його рекомендую. Тому що якщо розглядати всі інші варіанти, то подивіться, далі у нас там пішов до двадцятого року гольф випускався, далі ай ді три. Зайшла, не зайшла автівка. А гольф – це супер. Якби він ще був, як більшість клієнтів у мене каже, в кузові універсал. Ну, я розумію. Було б іще популярніше, і ще. Ну, і я хочу сказати, що серед моїх клієнтів найбільше ми замовляємо гольф. Якщо ви за мною слідкуєте, ви бачите дуже багато відео, дуже багато відгуків клієнтів моїх саме про гольфи, дуже багато я показую, що ми вантажимо. Ну, про що я зараз кажу? У мене зараз е, грузиться Leaf двадцять четвертий в Осло. Вчора загрузили гольф. І на минулому тижні у мене був Мерседес і два гольфи, один двадцять четвертий, один тридцять шостий. Ви розумієте, кількість гольфів дуже велика. І тому гольф one love, one love. І, друзі, тепер питання до вас. Ну, по-перше, е, хтось із вас буде казати, що а ти ще не згадав такий-то, такий-то і такий-то автомобіль. Друзі, не згадав, тому що їх ліквідність, їх бажання їх купувати, воно на нулі. Тобто всякі там Citroen C-Zero і так далі, китайці, бі уай ді і так далі теж попадуть в цей, в цю категорію до п'ятнадцяти, а ще й китайське, ще й нове. Але у мене планується окремий випуск про китайські автомобілі, де я <laughs> розкажу вам все, що я про них думаю. А для цього варто підписатись, щоб не пропустити цей відос. Я їх розірву. Я вам скажу всі плюси і мінуси. Ну і, друзі, завершується цей випуск. Якщо вам сподобався цей формат, будь ласка, ставте лайк. Це формат підкастів, де можна просто мене послухати. От, якщо є якісь пропозиції, інші автівки, які не війшли в цей випуск, будь ласка, пишіть. Хочу знати вашу думку з цього приводу. Можливо, ще окремий відос зроблю.
про ті автівочки, які я в цей день не описав в цьому випуску. Тому, друзі, я всім тисну руку, обійняв, до зустрічі в нових випусках. Ну і є сенс підписатись, натиснути лайк, щоб підтримати і мене, і україномовний контент. До зустрічі в нових випусках. Всім па-па!
Ну і, друзі, буде слушне зауваження, якщо ви напишете зараз в коментах, а що ж ти про Болта нічого не сказав? Друзі, Chevrolet Bolt, шістдесята батарейка. В принципі, в першому поколінні можна його купити з Америки за п'ятнадцять і навіть можна і дешевше. Але що хочу сказати, це в принципі бездушне авто. Водяне охолодження, надійна батарейка, дуже незручні сидіння, деякі люди навіть з вольта ставлять. От, і, в принципі, якщо типу для роботи посадити туди водія і самому не їздити, то буде ок. А якщо для себе,